Цього не зробив. Будемо починати наш захід. <clears throat> Доброго дня, шановні присутні. Ми дуже вам вдячні, що ви знайшли час і, власне, бажання відвідати наш захід. Сьогодні громадянська мережа «Опора», зокрема Євгеній Романенко, координатор виборчих програм громадянської мережі, озвучить загальні тенденції, які були притаманні цьому виборчому процесу. Будемо говорити про порушення виборчого законодавства, також інших норм законодавства, ну і, власне, про загальну картинку. Я передаю слово Євгену.
Дякую, Оля. Доброго дня. По-перше, хочу всім подякувати за участь в нашій прес-конференції. І буквально кілька слів про те, що являє для нас ця кампанія. Поліський фонд міжнародних та регіональних досліджень, як регіональний партнер громадянської мережі «Опори», вже третій раз поспіль працює по моніторингу виборчого процесу. Цього разу це позачергові вибори президента України, які для нашої області стали багато в чому, ну, можливо, навіть унікальними. Ми працюємо з березня, тобто фактично зі старту самої кампанії, з офіційного старту. В нас в кожному окрузі працювали довготермінові спостерігачі, вони працюють по цей час і будуть працювати до встановлення результатів виборів в Чернігівській області. Безпосередньо під час голосування на дільницях в усіх районах області будуть працювати короткотермінові спостерігачі громадянської мережі «Опора». Одне з важливих завдань під час цього спостереження – це є не лише моніторинг дотримання всіх виборчих процедур, але й проведення паралельного підрахунку голосів на дільницях. Ми сподіваємось, що у понеділок ми матимемо можливість презентувати ці дані вже на, на великий загал. І зараз коротко про основні підсумки нашого довготермінового спостереження. Я спробую викласти, викласти все це в коротких таких синтезованих е, моментах. Якщо вас будуть цікавити продовження, я сподіваюся, ми про це поспілкуємося. І так, що було дуже характерним для цих виборів? Передусім, це зафіксовано найменшу кількість порушень з усіх тих кампаній, де ми проводили спостереження. І е, ступінь важкості цих порушень також ми оцінюємо як меншу. А, ну, кілька прикладів. Якщо під час цієї кампанії е, випадки, які можна, які можна вважати такими, що потенційно вказують на застосування адмінресурсу, це був недопуск е, журналістів на засідання облдержадміністрації, і це були факти, викладені на сайті ПІК щодо внутрішніх документів партії «Батьківщина» щодо складу штабів. То, для прикладу, на парламентських виборах минулого року ми мали фіксовано інформацію про те, коли представники органів влади відверто агітують за е, певних провладних кандидатів. Тобто, щоб ви уявляли рівень того, що відбувалося, наприклад, три роки тому. Е, знову ж таки, щодо ситуації з підкупом виборців. Е, єдина, е, точніше, єдині події, які, ну, знову ж таки, потенційно мають ознаки підкупу виборців, але, ну, неоднозначно можна трактувати, це підвіз учасників на акції, що було зафіксовано, наприклад, і по приїзду Петра Порошенка, і по приїзду Юлії Тимошенко були такі факти, але знову ж таки, це лише потенційна загроза, яку ми не можемо однозначно класифікувати як підкуп виборців. На минулій кампанії, ви знаєте, це були продуктові набори і різного роду послуги, і так далі, і так далі. Все це носило дуже масовий характер і повідомлялося не тільки громадянською мережею «Опора», а й іншими організаціями, які моніторили вибори. Наступна тенденція, вона проявлялася в тому, що був дуже пізній старт і дуже активний фініш кампанії. Ну, фініш він ще триває, він ще не завершився, але, як ви пам'ятаєте, досить тривалий час після початку кампанії ми не спостерігали жодних актив, активних дій. І лише в середині квітня з'явилися перші агітаційні намети, перші білборди і почалася робота з виборцями. Між тим, вже останній тиждень спостерігається е, тенденція до постійних візитів кандидатів в область. Е, останні два тижні е, ми, моніторячи регіональну пресу, ми бачимо зростання кількості публікацій виборчого характеру. І е, дуже активізувалася робота з виборцями від дверей до дверей. Що цікавого ще, на нашу думку, відмінного від інших кампаній, що робить цю кампанію, на нашу думку, унікальною, це використання штабами різних кандидатів приблизно однакового інструментарію агітації. А, на нашу думку, це створює рівні умови для кандидатів. Ну, наприклад, у Щорсі наші спостеріг... наш спостерігач довготерміново особисто був присутній на так званому опитуванні, коли опитування складалося з двох питань, чи підтримуєте ви кандидата, і далі називалося е, прізвище одного з кандидатів. Особисто до мене додому приходили, в мене також був точнісінько таке, точнісінько таке опитування, але там було прізвище іншого кандидата. Тобто навіть в схемі роботи від дверей до дверей особистого спілкування з виборцями використовується один і той самий інструментарій. А причина цьому, ну, можливо, відсутність використання адмінресурсу. Ну, принаймні, нам про масові факти використання адміністративного ресурсу не стало відомо.
Напружена робота в окружних комісіях була. Це також е, чіткий факт, але до моменту формування дільничних виборчих комісій, попри те, що була дуже велика, було дуже велике навантаження на окружні комісії, вони працювали без збоїв. Дійсно, під час формування дільничних комісій вони допустили певне відставання, але, наскільки мені відомо, Центральна виборча комісія оперативно спрацювала. І на сьогодні і окружні комісії, і дільничні виборчі комісії в переважній більшості готові до виборів. Незважаючи на те, що триває процес ротації складу дільничних комісій, все одно ми бачимо бажання окружних комісій доформовувати дільничні комісії до повного складу. Ми не бачимо тенденцій або загроз до параліза... паралізації роботи дільниць. Дільниці отримують всі необхідні матеріали для роботи. Сьогодні повезли бюлетні, мають вивіски. Ну, деякі наші спостерігачі ще бачили на окружних комісіях на цьому тижні залишені вивіски, казали, що через погане фінансування, на жаль, мушені оптимізувати, наприклад, поїдуть бюлетні, поїдуть вивіски. Заходили наші люди на дільниці, дільниці також готові, отримали точні списки виборців. Тобто по цю, по цьому напрямку, незважаючи на інтенсивність кампанії, також ми не зафіксували суттєвих порушень. Як би можна було визначити ті чинники, які визначили цю унікальність кампанії? Ну, передусім, ми вважаємо, що це події Майдану, коли е, відбулися дуже суттєві зміни і в суспільстві, і в свідомості людей. Е, найхарактерніші ці зміни, як на мене, для великих міст Чернігів, Ніжин, Прилуки. Зросла кількість активних громадян, зросла, зріс рівень самоорганізації і, відповідно, впливу і на владу, і на інші суспільні процеси. Великий вплив спричиняла загроза зовнішньої агресії та той інформаційний потік, який надходив з східних областей України. Загроза зовнішньої агресії з боку Росії була найбільш, на нашу думку, найбільш активно впливала на виборчий процес саме під час старту кампанії. Коли е, інколи в районах вже був там квітень місяць, але ми не бачили жодних ознак того, що відбуваються вибори в районах, в селах. Це вже лише десь друга половина квітня, травень, там вже почалося, почались якісь зміни, якісь, якась агітація.
Наступний чинник – це зміни в органах влади в регіоні напередодні виборів. Як ви знаєте, після подій на Майдані відбулася зміна і на обласному рівні, і на районних рівнях. Це були зміни і представницьких органів влади, влади, і виконавчих органів влади. Саме ці ротації, на нашу думку, і стали тим чинником, який унеможливив застосування великого масованого застосування адмінресурсу. Чесно скажу, що напередодні кампанії ми орієнтували наших моніторів на те, що можливі випадки застосування адмінресурсу – це була найбільша, найбільш гостра загроза, яку ми очікували. На сьогодні, на сьогодні в нас нема фактів масованого застосування е, адміністративного ресурсу. Ну і два чинники, які можна вважати, в принципі, організаційними, це сам формат кампанії, все ж таки це президентська кампанія, дещо менша кількість суб'єктів висувається і претендує на посади в центральних органах влади, і, відповідно, кіль-, менша кількість суб'єктів, можливо, через це це вплинуло і на зменшення кількості порушень. Ну і, звісно ж, стислі терміни кампанії, які дуже багато в чому визначали її перебіг. Підсумовуючи той досвід, ті результати, які ми мали протягом останніх місяців, від дня виборів ми не очікуємо застосування масових або системних порушень. Ми не бачимо, скажімо так, на сьогодні тих передумов, які б зумовили застосування брудних технологій в великій кількості. Ми не бачимо підстав вважати вибори такими, що не відбудуться або будуть зірвані. Нема підстав вважати, що є чітке намагання викривити результат. Область в цілому готова до проведення голосування. Ну, а наскільки наші сподівання виправдаються, ми будемо говорити у понеділок, двадцять шостого числа, коли громадянська мережа «Опора» проводитиме підсумкову конференцію, прес-конференцію за днем голосування. І я запрошую вас взяти в ній участь. Ну, зараз прошу, Оля, фінальні речі.
Так, колеги, анонсовано вже було, що двадцять шостого травня буде фінальна прес-конференція «Опори», і також двадцять п'ятого разом з колегами ми будемо проводити марафон, де також запрошуємо до участі і журналістів, і громадських активістів, в тому числі спостерігачів з-за кордону. Тому також долучайтеся. І зараз, якщо у вас є питання, ми готові відповісти.
Прошу, будь ласка.
Можливо, онлайн-аудиторії є питання.
Добре, ну тоді можу лише подякувати за участь.
Ми вам вдячні дуже, запрошуємо. двадцять п'ятого.
двадцять п'ятого числа о чотири, так, чотири прес-конференції. Я прошу Таню нагадати мені, чи я, я почну, прошу Таню нагадати. Так, двадцять п'ятого числа кілька громадських організацій, які займаються процесом моніторингу виборів в Україні, будуть проводити е, час і місце. Е, десята година, чотирнадцята година, е, е, сімнадцята та двадцять перша. А в, в експертному клубі чисто, в експертній думці, в дискусійному клубі. От, е, будуть е, представники громадянської мережі «Опора», Комітету виборців України, наскільки я знаю, запрошені під кожний час свій, е, своя аудиторія, там будуть і представники органів влади, і відділи ведення держреєстру, і силові структури, представники внутрішніх органів внутрішніх справ, представники штабів, наскільки я знаю, також отримали запрошення. Ми запросили зі свого боку представників іноземних місій спостереження. Тому, користуючись нагодою, також запрошуємо вас приєднатися до цих заходів. Дякую.
Дякуємо за увагу. Зараз же у нас є така акумульована інформація в прес-релізах. Зараз я розповсюджу.